Peggy sixteen.
О. Якесь сусло, блядь, суслики тут. Що? Чекай, ні, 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 а що, куди дивитися тут? А, що, здорово? Ну, тобі розказую, коротше. Сделаем косплей на Кацуріна, тільки е, це буде пивний Кацурін такий. Сьогодні у нас на огляд є вісім різних пляшок пива. Е, будемо його тестувати, казати, наскільки воно розйобне, наскільки воно міцне і, до речі, я щось завтикав їх розсортувати. Ну, як бачите, я вже підготувався. У мене... Що, як? Для вас це? Ідемо зліва направо чи справа наліво? Я не знаю, давайте з центру тоді. Перше пиво у нас Бланш де Бланш від Varvar. Дуже кльова пивоварня, дуже люблю їх пиво, особливо ось це, але то до нього підійдемо пізніше. Що тут написано? Пиво світле, нефільтроване, не пастеризоване. Не їбу, що це значить, але а, вміст а, спирту виходить чотири і вісім відсотки. Ну, це таке, типа, від нуль три нічого не буде, але за кермо не сідайте. Бля. Да, перший блін комом, як то кажуть. Наливаємо так, щоб була пінка обов'язково, щоб у нас це все в животі не вздувалося. А, що ж, по кольору ми можемо бачити, що воно, ну, дійсно це бланш де бланш. Нефільтроване пиво, а на смак ще не знаю яке. Давайте скуштуємо. Я б не сказав насправді, що це бланш. Хоча тут написано так. Я просто звик, що це, типу, якщо це бланш, то він такий більш солодкий. Е, є якісь, типу, квіткові ноти, але, ну, тут я такого не помітив, воно доволі таке нейтральне. Там був щось цитрус. Ну, трошечки, хай трошки відчувається. В цілому нормальне пиво. Я б його, скажу так, я б його пив кожен день. Карбонізація, в принципі, тут ніхуйна така. Це ми можемо побачити по пінці. Ненастирне пиво, доволі лайтове. Те, що треба, коли збираєшся з друзями, просто на вечір отак його глушить і глушить. Замість йобаної корони, правильно? Щось цікавіше треба придумати. Ну ви ж думайте, бля, замість того, щоб куплять якісь дорогі піва за не пойми що, а то звичайне пиво. Так краще взяти все нормально. Візьми нормальне пиво, блін. На рахунок оцінки за це півко, що я можу сказати? Воно доволі просте, ненав'язливе, але це, ну, тверда сімка. Тверда сімка, бо, типа, явно можна знайти щось краще.
Ммм, короче. Нормально солі добавив. Ладно, давай наступне пиво, а то зараз все сожрем, а до пива нічого. І не доберемося. Продовжуємо. Далі я не знаю, по приколу, що. М, Давай оце свої бонами хочу. Це, походу, якесь хіпстерське для барбершопників, наверное. Top Hops I P A. Ні, нормально, до речі, тут щось написано. I P A індійський світлий ель. Та йди на, не буду я це читати. Е, ну і все. А що тут в склад входить? Вода, ячмінний солод, хміль, дріжджі. Тобто максимально проста іпа, без усіляких добавочок туди-сюди. Колір, в принципі, більш темний в порівнянні з минулим пивом. По запаху, ну, дуже відчувається оцей е, хмільний смак і пашний такий, знаєте, от коли відкриваєш іпу, і воно тупо несе травою такою жорстко. Оце ти одразу розумієш, що це Indian Pale Ale. Угу. Ох, блядь. Ого, воно... Воно піздець гірке. Щось в цьому є. Не знаю, не сказав би я, що таке пиво на постійній основі міг би пити. Трошечки не моя тема, бо в свій час просто перепив цих іпашок, постійно тільки іпу і пив. Тут ібу щось п'ятдесят п'ять, тобто це показник гіркоти, якщо я не помиляюся.
I B U.
Блять, хую. Враховуючи, що це пиво не дуже мені смакує, кожному своє, я ставлю п'ятірку. От, ну, п'ять це норма. Тобто не туди, не сюди, воно таке, типа да. А поки ми тестуємо тут пиво, я хочу нагадати, що майже кожного вечора у мене проходять стріми на твічі. Всі посилання ви знаєте де. Бігенько в опис знаходите і переходите туди. Бемс. Продовжуємо. Наступне пиво у нас, напевно, буде ось це маленьке. Не знаю, мені чогось захотілося. Ого, цікаве. Це е, Blueberry Stout. Це темне пиво, не фільтроване, не пастеризоване. Ну, коротше, я шпаргалочку почитав. Ну, так, ну, щоб показати, що я щось знаю. От, воно виглядає прикольно, але мені цікаво, яке ж воно буде на смак, бо в цілому стаути не всім заходять. По смакам я куштував схожі на горіхи, схожі на каву, схожі на темний, е, дуже перепалений хліб. Щось заходило, щось не заходило, кожному своє. Звук отаке от. Вау, це пінка, це тупо пивне латте, пивне смузі, як я люблю говорити. А, насправді виглядає дуже класно, типу цей колір темний. Ви б і не сказали, що це взагалі пиво, бо всі звикли, ну воно щось там жовтеньке, так може бути мутне, не мутне. А тут воно темне і Мені дуже подобається. Чесно кажу, я фанат темного пива. От, то мені похуй. Пишіть в коментарях, що темне пиво гамно, я все одно його буду пити. І так, на запах, на запах, як я і казав, воно, воно нагадує якесь капучино чи щось типу того. Дуже м'який такий, ледве відчутний запах карамелі горілої. В цілому має бути щось цікаве. Куштуємо. Бля, це такий розйоб. Уявляєте, це як взяли капучино і додали б в пиво. От, тобто я не помилявся. Воно прям наче пивне капучино. Блін, я не знаю, це можливо навіть сподобається і тим, хто не дуже полюбляє темне пиво. Таке відчуття шоколаду, цього легкої гірчинки, такий легесенький відступ. Оператор не дуже любить темне пиво. Зараз подивимося, що він думає про, про це пиво. Тримай, братанчик. Я його скільки разів намагався підсадити на темне пиво, йому ніяк не подобалось, а це, каже, на сімку. Ну, знаючи оператора, я можу сказати, що це, коротше, ну, дев'яточка стопудняк. От, мені прям дуже подобається. Проте я можу сказати, що його часто не, не будеш пити. Темне пиво, воно доволі специфічне. І на кожен вечір воно дуже швидко набридне і, скоріш за все, ви його перелюбите. Я прям хороше, братанчик, прям хороше. Увага, друзі, розіграш! Суть в чому? Ви робите репост цього відео собі в інстаграм, відмічаєте мою сторінку, відмічаєте, типу, ютубчик, і одному переможцю або переможниці, можливо, це будеш ти, я відправлю три пляшки пива з цього відоса. Отак от. Напевно, вам буде класно, приємно прийняти участь в такому інтерактиві, тому ставте лайки, пишіть коментарі, можете дизлайки ставити, мені похуй, чесно. От, я люблю пити пиво і жити красиво. Коротше, ну да. Продовжуємо. Поки ми говорили за розіграш, я геть забув про пиво, давайте продовжувати. Думаю, в цей раз це буде ось це з дуже гарним таким а, кольором. Що це? Сонечко? Я не розумію. Underwood Beer. От, е, дуже класна броварня. Пиво називається Milky Mango. Я його доволі часто п'ю. Е, в ресторанах, не в ресторанах. Воно, ну що можу сказати, це іпа, milkshake. Класне пиво, всім раджу також. Е, можливо, комусь буде засолодке, можливо, ні. Що ж, давай відкривати. Запах доволі звичайний.
Оскільки це milkshake іпа, вона дуже, ну, доволі така солодка. А, називається Mango Milk. Ну, насправді, тут відчутні нотки манго. На рахунок молока не знаю. Типа, можливо, це просто прикол, що воно м'якеньке. Е, класне пиво, не на кожен день, знову ж таки. Та мені в цілому здається, що крафтові пиво, вони не на кожен день. Ти просто можеш себе побалувати там трошечки, да? Типа, і все. Тут, як ви можете бачити, а може і не бачите, п'ять і п'ять відсотків спирту, що доволі непогано для пива. Воно таке більш десертне. Напевно, під закусочку воно піде більш солону, щоб оцей, оцю солодку нотку перебити. Хоча нащо, якщо це і є прикол цього пива. Якось так. На рахунок оціночки цього пива, ну, чесно, вона, ну, також на п'ятірку, я думаю. п'ять балів, це з головою, я думаю, особисто для мене. Можливо, хтось із вас його пробував, куштував. Напишіть в коментарі, яку б ви оціночку поставили. М-м, я не дуже люблю солодке, скажу чесно, тому і занизив, тому що таке в мене вже предвзяте ставлення до цього пива. От, що, давай далі? Продовжуємо. Чого я в цілому записую це відео? Скоріш за все, для того, щоб показати вам щось прикольне. Не в тіктоці про пиво, бо я великий фанат пива і так далі. А по-друге, ну, хотілося б трошки і про себе розповісти. Якщо дуже коротко, мене звати Ярослав, мені двадцять чотири, живу в Україні, як ви могли здогадатися. Е, люблю пиво. Про Twitch ви вже знаєте, я про нього говорив на початку відео. І, до речі, е, після цього відосу, як він вийде, як ви його подивитесь, ввечері я стрімитиму саме там. Е, Тому переходьте по посиланню, дивіться, кажіть привіт з Ютуба, здорово, як там тобі пиво. І між тим, я буду знову пити пиво, тому що я його люблю, ну а як інакше. Що ж, давай наступне пити. Це пиво якось самотненько так стоїть, напевно, його і візьмемо. Це у нас Ружа saison farmhouse ale. Ніхуя собі назва, то, до речі, скидка в Сільпо. Можете піти взяти, якщо вам таке подобається. Це знову від е, той ж броварні, як і Іпа, ота зелененька. Пам'ятаєте, дуже гірка, там де барбершопники. Це, походу, якесь хіпстерське для барбершопників, навіть. Давай куштувати. Лайфхак, як наливати пиво так, щоб не було сильної пінки, або навпаки, щоб була сильна пінка. Все залежить від того, який кут нахилу ти обираєш. Чим більший кут, тим м'якше проливається пиво і тим менше пінки. Чим більший кут і чим вище ти піднімаєш а, пляшечку з пивом, наливаючи, тим більше пінки. Ви могли це помітити, до речі, по тому, як я наливав його. От, наприклад, зараз це пиво я хочу, ну, майже без пінки, тому що воно дуже насичене. Я як тільки його відкрив, відчув цей запах.
Квітковий. А я на початку взагалі не розумів, чому тут троянди. Чому тут троянди і до чого тут трактор? Ну, типу, це пиво з трояндами. Уявляєте? Воно що на запах дуже приємним квітковим таким ароматом віддає, що і на смак. Блін, ну це прям дуже класне пиво. Я ніколи такого не куштував, чесно. Як я казав, я куштував з горіхами, там, з шоколадом, з капучинкою, кавою, тобто. Але трояндове пиво, що, типа, серйозно? Зараз дам оператору зацінити, я думаю, він також ніколи такого не куштував. Мені ж цікаво, що ти скажеш. Прикольно, да?
На смак як кальян.
На смак як кальян.
Так.
<laughs> Ти знаєш, як запарив кальян і потім оця жижка, вода, коротше, через яку фільтрувалася.
Да-да-да. Ні, ні, дуже смачно.
Ну, мені також дуже сподобалося, насправді.
Але, але шість.
Я б дав вісім чисто через незвичайний смак. Дуже багато пив ми скуштували, навіть зі смаком хінкалі, куди в пиво, в склад пива входить і юшка з хінкалі. Ви викупаєте, наскільки велике різноманіття пива, а ви п'єте воду. До речі, пишіть в коментарях, що ви хотіли побачити в наступному огляді. Можливо, це знову буде пиво, можливо, вина, можливо, м- їжа якась, не знаю. Кажіть, кажіть, пишіть. Я ж такий хорошенький. На такі огляди мені подобаються. <laughs> Продовжуємо. Яке ж пиво обрати? Давай, давай оце. Це у нас American іпа від Underwood. Underwood у нас сьогодні виявляється в такому домінуючому складі. Сильно чогось очікувати від цього пива я не можу, тому що я його також постійно п'ю. Класична іпа, класичний е, дизайн, звук. Оп. Наливаємо. Як ми бачимо, ця іпа набагато світліша, ніж до того ми пили. Будемо смакувати. Скажу, скажу одразу, воно не таке гірке, не таке гірке, як а, та іпа з таким челом зеленим. Класична іпа, не дуже гірка. Скоріш за все, підійде кожному. Підійде кожному, якщо ви полюбляєте цікаві смаки, але боїтесь, блять, флаг вам в руки, купуйте оцю іпу і насолоджуйтеся гіркотою. Купуйте пару баночок отакої іпи, купуйте сиркосічку і нормально насолоджуєтесь вечірком десь з кентиком або з подруженькою біля річечки. От, типа, в цілому по оціночці, ну, це сім. Це сім, прям добра така, моцна сім. Оператор проситься на дев'яточку, оператор на дев'яточку. Ну, блін, кожному своє.
Продовжуємо. Що я можу розповісти про Samurai Daughter від Varvar? Це дуже класне пиво, навіть не відкриваючи, я вже знаю, це дуже класне пиво зі смаком, з присмаком таким легесеньким, ненав'язливим, імбиру та різних спецій. Я дуже обожнюю це півко, я б його пив ящиками, чесно. Varvar Бар, якщо ти дивишся цей відос, давай співпрацювати. Давайте глянемо, що ж воно. Що ж воно, чи не споганилось? Фух, наче вулкан.
To Chicago pizza.
Зараз вивернеться з цього келиха. Я вам скажу так, це можна приєднати до того ж виду пива, як іпа, але воно ще й гостре. Воно легесенько має таку гостроту. Гостринку завдяки цьому імбирові. Не знаю, видно вам чи ні, але із усіх пив, які я вам показував сьогодні, це найпрозоріше. Якщо вам є вісімнадцять років, приймайте участь в розіграші, це пиво буде вашим. Та й все, його головна фішка – це імбир. Головна фішка тут ти прям відкриваєш пляшку, вже відчуваєш цей запах, смакуєш це пиво, ти прям відчуваєш насичений смак імбиру. Під гострі страви азійської кухні саме те. Просто так також можна пити. По оціночці для мене це десять. Продовжуємо. Що у нас тут залишилось? Давайте глянемо. І це Iconic номер два Baltic Porter. Не знаю, якщо вам видно, тут якийсь мужик на лісапеті. От, а серед якогось поля хуячить. Не знаю куди, напевно, за пивом. <laughs> Логічно. Чесно, я навіть не знаю, навіщо вони почепили акцизу. Напевно, тому що тут, бляха, дев'ять і чотири оберта. Давайте слухати, як воно відкривається. Ой, бля. Ой, бля. Ні, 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 чекай, чекай, ні. Чекай, братан, у тебе муха там. Майже попав. Ви уявляєте, дев'ять і чотири відсотки вмісту спирту в цьому напої. В пиві. Окей, це Baltic Porter, воно темне, воно може бути міцним, але, блядь, ти його нюхаєш, воно на запах таке саме, наче ти відкрив чи відкрила е, баночку, баночку бабушкиних е, помідорчиків, які, сука, вздулися. Ви купаєте? От такий кисляк жорсткий. Не знаю, можливо, справа в смакові? Не з-, давайте спробуємо. <coughs> Братан, я не буду це пити. Буду? Та, блядь, ну не змушуй, будь ласка. Сука, ну ти знущаєшся. Ох, блін, ну це... Чесно, я люблю темне пиво, але іноді трапляється таке, яке і ворогові не побажаєш. Що, ти хочеш спробувати? Піздець. Ну давай. Тримай закусочку. Ні-ні-ні, це бро. Це якщо навіть мені не зайшло, то тобі тим паче. Що по оцінці? Ну, давайте не будемо предвзятими. Мені просто не зайшло. Можливо, комусь це, це подобається. Але чесно, я його не буду допивати. Я йому два бали ставлю. Любі друзі, на цьому все. Якщо сподобалось, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Якщо хочете більше такого контенту, звісно, пишіть, типу, ваші варіанти. Ми будемо розглядати, типу, дивитися, що можливо зробити, що неможливо. І будемо робити такий контент, якщо дійсно вам це потрібно. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Стоп, стоп, стоп. Чекай, чекай, чекай. Ну куди ти йдеш? Давай. Наша рідненьке, без виїбонів. Що, братанчик, будеш? Конечно, будеш, блядь. Кого я спрашиваю?